Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT. Сьогодні говоримо про Лігу чемпіонів, а саме про другий тур оновленого формату цього турніру і про один із найбільш цікавих матчів, які відбудуться у другому турі. А саме поєдинок між Астон Віллою та Мюнхенською Баварією. Чому цей матч цікавий? Тому що Астон Вілла вже кілька років намагається увірватися до когорти найкращих клубів Англії. І зараз в цьому сезоні також підтверджує цей статус претендента на те, щоб увірватися до топ шість. Зараз Астон Вілла посідає досить високу п'яту сходинку в А П Л, провівши дуже класний старт сезону. Лише одна поразка проти Арсеналу, топового Арсеналу, і нічия проти Іпсвічу, от якраз у крайньому турі на вихідних. Але варто зазначити, що суперники Астон Вілли були не найсильнішими. І від цих суперників Астон Вілла стабільно пропускала. Лише один матч в цьому сезоні Астон Вілла завершила без пропущеного м'яча. Саме матч першого туру Ліги чемпіонів проти відверто слабкого Young Boys в А П Л завжди були пропущені м'ячі. Два від несильного Евертона, два від Іпсвіча і навіть від аутсайдера Вулверхемптона, який має лише одне очко, Астон Вілла пропустила е, в цьому протистоянні. Що ж до Баварії, то Баварія цими проблемами в захисті скористається сповна. Баварія забиває, ну, дуже багато. Просто таки якось даже негарно від того, наскільки багато забиває Баварія. Чого лише коштує перемога дев'ять два над Динамо Загребом, перемога п'ять нуль над Вердером, коли вони не дозволили навіть завдати жодного удару по воротах Вердеру і розгромно перемогли п'ять нуль. Баварія забиває багато, їх новий тренер Вінсент Компані ставить дуже атакувальний, агресивний футбол. До речі, у минулому сезоні Вінсент Компані провалився у Бернлі в А П Л, його команда вилетіла, і у тому сезоні він двічі програвав Астон Віллі. Тому матиме такий зубок, щоб помститися своїм кривдникам. І, на нашу думку, йому це вдасться. Адже проблеми Астон Вілли у захисті, вони значно більші, ніж їх успіхи попереду. Так, Астон Вілла класно виглядає попереду, багато забиває, але е, проблеми в захисті будуть більш ключовим фактором. Баварія ними скористається і заб'є просто значно більше, ніж Астон Вілла навіть зможе створити моментів. Останній матч із Bayern був яскравим прикладом того, що Баварія готова грати із сильними суперниками. Так, немає перемоги, один один, але по грі тотальна, тотальна домінація. Астон Вілла ж навпаки єдиний матч із сильним опонентом у цьому сезоні програла без шансів нуль два Арсеналу. Тому прогноз наступний: впевнена перемога Баварії в основний час. Ви ж у коментарях напишіть ваші думки, як ви гадаєте, закінчиться цей поєдинок. Також поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!